Міськрайонного суду від 5.08.2025 року, а саме Якиміва, справа номер 345/4219/25. Задоволено клопотання слідчого, погодженого з прокурором, про проведення обшуку за місцем реєстрації Федюк Світлани Василівни, в числі ноутбуки, системні блоки, планшети, на яких зберігалася інформація, пов'язана із підготовкою електронних документів, проєктів, які повинні були бути створені згідно договорів. Доказами у кримінальному провадженні, а саме ноутбук марки Lenovo, призначено комп'ютерну технічну експертизу. Виявлені відповідні файли, і які інформацію з атрибутами виявлених файлів було скопійовано експертом та встановлено, що на вказаному ноутбуці, який було надано на експертизу, на вказаному диску відображені два файли.
Ми пояснювали дуже просту річ, що вказаний ноутбук, яким користується моя підзахисна Федюк, вона користується з ним незначний період часу. Відповідні вказані документи перенесені з флеш-носія на вказаний ноутбук. І навіть при звичайному пошуку в системі Google вибиває відповідь дуже просту, що в момент, коли переноситься файл з флеш-носія на комп'ютер, то датою його створення на комп'ютері буде час перенесення.
Наявні дві папки із надписами «Додаток 1», «Додаток 2». При відкритті папки з назвою «Додаток 1» встановлено, що в ній наявна папка «Ключові фрази». При відкритті вказаної папки встановлено, що в ній наявні два файли з надписами «Проект зони Калуш» та «Проект зони Калуш», ЗСО Калуш. При відкритті файлу «Проект» за допомогою програми Microsoft Word встановлено, що це електронний варіант документу «Проект зон санітарної охорони Добровлянської ділянки питних підземних вод комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради.
Єдине, ваша честь, що хотів додати, що у нас справа розглядається по трьох проєктах, а знайшли от тільки два.
Ну і зазначалося, слідчим було оглянуто ноутбук, який було вилучено під час проведення обшуку за місцем проживання Федюк Світлани Василівни. Наявний ноутбук марки Lenovo IdeaPad. З вказаного комп'ютера встановлено, що в ньому наявна операційна система Windows 11 та обліковий запис із назвою Світлана Ерстенюк. При вході в систему встановлено, що внутрішнє сховище комп'ютера складається з одного системного диску. В вказаному системному диску в папці «Документи» наявні файли із назвами та датами створеннями в дужках змінення.
Моя підзахисна вказаним комп'ютером користувалася не тільки 23-й, 24 рік, а й раніше.
Так.
Ми не заперечуємо вказаного факту. Цей комп'ютер знаходився в неї вдома. Він був комп'ютером її дочки. І вона, коли була вдома, вона Маючи якусь роботу, могла його частково використовувати.
Допиту підозрюваної та печатка, яка знаходиться на проектах, вони є різними. Проте я хочу зауважити, ваша честь, що ФОП, фізична особа підприємець може мати декілька печаток, тобто дві, три, і вона не складає і не зобов'язана складати акт знищення, якщо якась печатка втрачена. Водночас хочу зазначити також, що при проведенні обшуку, як мною зазначалося і зачитувалося, що було вилучено проекти, чорновики проектів, що стосується даного кримінального провадження, і на вказаних проектах також є печатка, яка відрізняється від печатки, яка була на проектах, які вилучені в ході тимчасового доступу.